Так, давай якось ограбуємо кафе. Давайте я перший піду, а то не ми всі не вліземо. Добре? Добре. То все, я пішов. Що ви хочете заказати? Так, гроші давай сюди. Якщо не дадиш, я встрелю. Добре, добре, у мене є трошки. Тільки швидко давай гроші сюди. Ось е, тисячу гривень стоїть. Е, Достатньо? Да, достатньо, все одно. Ще давай. Добре, добре. Ось, ось і ось. Дякую. І- і- Ну все, я вже забрав гроші. І там стоїть чотириста тисяч гривень. Хе, тоді ми і можемо за це купити новий дім. У нас вже є. Ну добре, поїхали. Ну, давай. Пішли вдома. Зараз ми віддадимо нашому босу гроші. Добре, пішли. Так, зараз. Добрий день, бос. М. Що, що таке? Ось, ми принесли вам гроші. О, нарешті, ну нарешті не гроші. Як же я за ним заскучився. Давайте, скільки їх там? Ось, тут чотириста тисяч гривень. О, нарешті. Я багат, нарешті заробив. О, хорошо. Как же я люблю свою работу. Ладно, а ми теж будемо відпочивати Е, скоро. Ну що, ти віддав? Так. Ех, ну коли ще ці вихідні? Ну все, вже останній день, вже п'ятниця скоро. О, чорт! А ти чого? Кидай бомбу, да ловите! Ой, що це? О, ні, тільки не це! Вона виключить! Я не вмію! А! Куди кидати? Вона прицепилася! Успокойся! Ай! Ой! Що ви робите? Зараз ви получите від нас. Ну, получайте. Піу. На вам ще раз. Опа! Пчу, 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 пчу. Ай! Ой.
Ай, мене попали. Так, все буде добре. Нам нужно просто його вбити. Цих бандитів. Ага, надо. Е, Що нам робити? Просто будемо лягати, і вони нас не вб'ють. Так, ти залишайся тут, а я буду якось відстрілитись. Добре. Ой, мені м- ми, я вмираю. Ні, нас дві. А їх ще і п'ять. Точно, п'ять. П'ять гранатів запустимо. Або чотири. Да? Ой, два. Добре, давай два тогда. Ловити. О, ні, тільки не граната, треба викинути його. О, ні, він прицепився, тільки не це. А. Ну що, кинув? Добре. Кинув. Молодий! Дай п'ять. Давай ще якусь гранату кинем. Ні, це давай стрілятись. Добре, давай. Так, ну що, стріляємо. Ловити гранату. О, ні, нас двоє. О, ні, куди? Надо виходити. Куди ти йдеш? Стій! Я не можу на гранату. Я не можу, я не можу, ні. Ай. Я здаюсь, не треба мене вбивати. Ага, не здаєшся, зараз тобі прийде кінець. Е, що це означає кінець? А оце. Ай. Є, ми перемогли. А тепер треба возвращатися в базу. Все, не це кінець. Кінець фільму.